На парах у верхньому одязі. В деяких аудиторіях машинобудівного коледжу від 13 градусів. Чому так? У сюжеті Ірини Касьяненко.
Це машинобудівний коледж Сумського державного університету. Через низьку температуру в учбових приміщеннях студенти тут навчаються у верхньому одязі.
Температурні умови не дуже. Ну, наприклад, сьогодні я вдягнений у кальсони, носки, але і зимні чоботи, але все одно ноги змерзли вже на першій парі. Хоча це було на четвертому поверсі, тобто там, де найтепліше, найкраще. А ті діти, які навчаються у лабораторному корпусі чи у інших приміщеннях, їм іще гірше.
Є деякі аудиторії, в яких дуже холодно, ну, десь так досі зберігається температура 8 градусів, десь так. Ось. При тому, особливо ранком виходить, що приходиш, а стільці холодні, для дівчат це взагалі не добре. А підкладати шапки, шарфи теж не комільфо.
На даний час температура в аудиторіях закладу від 13 до 17 градусів. Щоб її збільшити, у приміщення з найнижчою температурою закупили конвекторні обігрівачі. Всього таких на коледж 11.
Якщо б була б температура витримувалась тою організацією, яка постачає нам тепло, значніше було б тепліше. А що нам робити? Я відкрив всі задвіжки, все, воно не гріє.
Чи ви зверталися до теплопостачальної компанії?
Ні. Ні, не зверталося, тому що мій заступник раніше працював в п'ятій лікарні, були такі проблеми, звертався, і заступник з господарської роботи. Це для нас глас вопіющий в пустині. Це повинна займати та влада, яка у нас є.
А взагалі, скільки повинна бути температура середня от в приміщеннях навчальних?
Ну, в навчальних температурах, якщо санепідемстанція, то 16-17 вже достатньо.
Відповідальний за теплове господарство Машколеджа Дзюба і заступник директора по господарській частині Цибульняк сказав нам, ми з ним сьогодні зв'язувалися, що претензій до того Суми ТПР по якості надання послуг в них немає. Завтра ми зв'яжемося з директором Машколеджа.
Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. На часі новини.